три і шість. І це не расход топлива. Це об'єм цього двигуна. Subaru Tribeca восьмого року випуску. Авто офіційне, пригнане сірим дилером, покупалося в Україні офіційного дилера. Класний стан, невеликий пробіг, е, машинка з газиком, тому що три і шість, тому що дуже багато кушає. Як стоїть е, нова гума Michelin, кайфова така. Ось, е, тормозні диски нові стоять по обслуживанню. Дуже така кайфова комплектація, а саме це шкіряний салон бежевий, пам'яті сидушок, електрорегулировочки. Ось, а, мультикермо, двухзонный климат-контроль, подогревы сидений, люк. Короче, кайфовий субарик. Реально, типу, кросовер за свої гроші на автоматі. До речі, стоїть гідрач, звичайно, не варіатор. Класна надійна коробка. Позаду тут теж багато, дуже багато місця. Ось, в цілому, коротше, кайфова тачка за свої гроші. Ось отака задня частина. Не знаю, мені е, лично дуже подобаються трибеки, але кажуть, що це на любителя. А що ви взагалі думаєте? Ось, ну якби отака машинка і всі деталі за телефоном.